Ось так, за декілька метрів від європейського кордону українці показують своє виховання. Розлючений і некерований натовп, бійки та галас. А все через те, що Польща на місяць призупинила дію карток МРГ. Тобто люди, які мешкають в 30-кілометровій зоні від україно-польського кордону, тепер можуть потрапити до сусідньої держави лише на загальних підставах, при наявності паспорта та візи.
Чому візи їдуть, все їде, польські карточки їдуть, а МРГ українські карточки ні?
А МРГ не їде. А ви робите по-українськи нормально, сам не гам, комусь не дам.
А чому тут так не гам?
Нормально. Так.
А чому то віза має їхати, а мені? Я за карточку теж платив гроші.
Ну правильно, значить, візу ще перекрити би не їхати.
Так? Якщо всі, то всі.
Ніхто не їде, ні сюди, ні туди, назад! Вони кричать, що у них забрали останній хліб. Таке рішення – ніщо інше, як удар по гаманцях місцевих мешканців. В прикордонній зоні виросло вже покоління, яке звикло не працювати, а носити до Польщі цигарки та горілку. Адже такий товар в Європі можна вигідно продати щонайменше вдвічі дорожче. Про свої неофіційні заробітки так звані човники не говорять. Утім, коли камера буцімто вимикається, язики у нелегальних бізнесменів розв'язуються. Вони зізнаються, возять все – сигарети, горілку, спирт, цукерки та навіть лікарські рослини.
Тут ціла траса їздила. З Львова починаючи. Та тут багато людей їздило, де є та, хто має ту картку, та воно навіть пішов, переніс дві пачки, переніс, заробив 8 злотих. 8 зараз там на 7 було, 42 гривні, так?
Ну і на підсадку.
Як купився тих сосісок, трохи люди з того виживали. Приїхав назад на підсадку, 50 гривень заробив.
100, 100 давали, 80.
Ну, 100, хай буде там 50 давали.
А ще поблизу постів з обох боків стояли люди з прикордонних сіл, так звані піджаки. Їх за винагороду водії підсаджували до своїх машин, якщо ліміт товару, який перевозили, перевищено. Чим більше піджаків, тим більше продукції не підлягає оподаткуванню.
То вважайте, якщо 10 разів сісти на ту підсадку 10 днів, то є 500 гривень. Я не рахуючи тих дві пачушки і ту фляжку горілки. Ми тільки з того живемо, з тої Польщі.
Свої заробітки на такій дрібній контрабанді самі чиновники називають скромними. Утім, красномовнішими є добротні будинки одразу на під'їзді до пункту пропуску Шегині-Медика. Селяни виправдовуються, вдома роботи немає, а їхати працювати легально, до прикладу, у Львів їм невигідно.
Ви кажете, що немає роботи, тобто не можна влаштуватись десь на роботу чи як?
За 1500 доїжджати до Львова, так як я доїжджаю. І що лишається мені? От таке. Не кожен буде їздити. А є багато старших людей, яким там невигідно і не можуть просто. Більше можна заробити за місяць, ніж на Польщі, ніж на роботі.
Легальні у Львові.
Поведінка розлючених мешканців 30-кілометрової зони вразила навіть тих, хто постійно стає на захист прав громади. Тоді, коли власники карток МРГ назвали цей безлад прикордонним майданом, очевидці іменують пікет соромом української нації.
Дикість, якась, ну, неймовірна. Вони є відображенням, в принципі, ну, всієї нації. Власне, так нас будуть сприймати, як якихось дикунів. Ми можемо просити, ми можемо проявляти свої протести, але це має бути в мирному руслі. Це не може бути таким диким чином.
Психологи таку поведінку називають емоційною істерією. Експерти кажуть, українці просто не вміють поважати інших.
Навпаки, би треба було проявити себе більш толерантно, терпимо, з довірою віднестися до даного рішення, тому що ми прагнемо йти до Європи, і якщо нас бачать зі сторони наші чи сусіди, які ми постійно вступаємо в якісь конфлікти.
Безлад на пунктах пропуску вразив чи не всю країну. Сьогодні на сайті президента України навіть з'явилася петиція про скасування малого прикордонного руху з Польщею назавжди. Мовляв, гендлярі створюють негативний імідж для усієї держави. До того ж не платять податки. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».